Вітаю! Нова порція ватних вересків. Але, як ви знаєте, останнім часом ситуація інформаційного характеру почала в соцмережах змінюватися. По тій простій причині, що останнім часом дуже жорсткі профілактичні роботи були проведені безпосередньо саме при взаємодії Z-пабліків з Міністерством оборони. Коротше кажучи, цієї ночі з десятого на одинадцяте число було дуже жорстку активну дисциплінарну роботу проведено стосовно тих вересків, які Z-пабліки повідомляють, вводять в паніку е, російське населення, як можна його так назвати.
Тьфу-тьфу-тьфу, не сгладишь, потому что мы три дня с утра побеждали, а после обеда э, льгов эвакуировали на.
Тут спрацював плюс того, що більше і більше почало надходити інформації і навіть відеозвернень самих українських військових, які безпосередньо приймають участь там на лінії. Але завдяки безпробудній паніці тих самих зетників ми все ж таки продовжуємо отримувати ту чи іншу інформацію, комплектувати її і синхронізувати з тим, що подають українські і міжнародні пабліки, і все-таки бачимо ті чи інші результати і можемо скласти якісь свої певні думки і розуміння ситуації, що відбувається навколо. Тож, зачитую на даний момент, що ми маємо. Курськ онлайн пише: В С У начинают брать Курск в кольцо. Ситуация критическая. Це пише не один паблік, але я взяв головний, який називається Курськ онлайн, і один із основних пабліків саме Курської області. Далі поступає наступна новина. двести семьдесят второй мотострелковый полк Р Ф, снятый с Харьковского направления под Курск, в ходе переброски подвергся массированному удару украинскими Б П Л А. Тобто наступна колона. Несколько десятков двухсотых, около ста трехсотых и уничтожено несколько танков Т восемьдесят. Це мається на увазі російських. Знизу постскриптум. Да, полк шел колонной. В той же час, як ви знаєте, останнім часом, останню особливу добу, між Ахмат Чаєм і Z-пабліками почалися жорсткі срачі, де почали звинувачувати навіть Ахмат Чай в співпраці з В С У, типу дали їм можливість зайти. В період цього зетно-ахматівського срачу в українських зет-пабліках повідомляється інформація, на яку посилається телеканал Невзорова, і каже, що довіряти, тобто не довіряти цій інформації, немає жодних причин. Посилаючись на цей пост, українські Т Г-канали повідомили про те, що під час допиту пленный ахматовец уведомил, что политика их сопротивления такова: не на тяжелые бои и беречь личный состав. В каких-либо тяжелых контактах отходить, потому что за эти территории должны воевать русские. Для гарного настрою невеличкий прикол від штучного інтелекту.
За последние три дня террористическая группировка киевского режима совершила прорыв на территорию Курской области, несмотря на то, что граница была под надежной защитой спецназа «Ахмат». Тем не менее, во время прорыва границы ни один воин спецназа «Ахмат» не был ранен, убит или взят в плен, потому что воины «Ахмат» проявили невероятную смекалку и первыми оттуда съехали.
за что будут представлены к высшим наградам, которые им вручит лично сын Рамзана Кадырова Адам.
Далі зачитую наступні новини. Куреневский район Курской области. Показания местной жительницы. Хаос, мародерство, брошенные старики, животные, нет света, газа, воды, помощи и администрации тоже нет.
У меня вопрос к администрации Куреневского района. Куда вы все пропали? Пугачев вроде был на месте, а вот Дегтярев по Курску гуляет. Пожарных, милиция, медиков, газовщиков и электриков нет. В пожарке просто двери настежь открыты и машины пустые стоят. Вчера в дом ракета попала. Пострадавший сам выбрался, мы с ним объехали больницу, там пусто. В поселке и в селе в ближайших населенных пунктах есть люди, но никого нету. Там много людей, в основном пожилые. Магазины грабят. В Куренево коллапс. Магнит просто разнесли. Ни воды, ни газа, ни света, никакой организованной эвакуации не было. А если она и была, то почему-то в Лобаново о ней не слышали. Почему не оповещали население? Моих бабушку и дедушку вывезли неравнодушные люди. Они сами были в шоке, что никого с админки здесь нет. Никакого подвоза гуманитарки тоже нет. Одна только женщина, я не уверена о том, что стоит ли называть ее имя, это озвучу попозже. Сама организовала подвоз и раздачу хлеба. Она же старичкам воду подвозила по домам. Везде брошенные животные бродят. Я вчера кормила всех, кого смогла. Эта администрация трусливая, потом будет отвечать за свои бегства, и у них в бумажках все нормально, как всегда. Они многом сами спровоцировали этот коллапс, потому что на корабле неизбежно начнется паника, если капитан сбежит первым. Я требую привести к ответственности за свои вредительские действия. Это нужно донести до каких-то верхов, потому что наша власть нас бросила в критической ситуации. Эта власть должна отвечать за свои действия.
Ну-ну. Паралельно з тим, що розширяється карта, де саме вже присутні українські війська, ці саме відео і фото безпосередньо ви зможете більш точніше почитати в телеграм-каналах тих чи інших. Їх зараз дуже багато, вони однаково дублюються, і ви зможете обов'язково звернути на це увагу і побачити, які саме населені пункти добавилися до тієї карти, яка була саме на вчора, на десяте число. Отже, не дивлячись на те, що вереск зетників жорстко закрутили гайками і змусили вибачатися і спростовувати ту інформацію, що відбувалося раніше, це все одно вспливає так чи інакше. А зетники всіляко намагаються якось вибачатися перед своїми підписниками, але в той же час зберігати репутацію, тому що вони розуміють, що вони писали так, як є, але їх змусили виправдовуватися. Отже, не дивлячись на те, що російська влада прекрасно зрозуміла і всіляко сприяє тому, щоб максимально інформативно ізолювати регіон, все одно відбувається те, що відбувалося. Хай в меншому масштабі від зетників і тепер вже в більшому масштабі від Збройних сил України та інформаторів з України, але все ж таки до нас ще продовжує надходити інформація, яку я, звісно, регулярно вам буду повідомляти. А те, що маємо на зараз, це те, що і далі, і далі, і далі знову поповнюються ряди військовополонених, яких можна буде обміняти саме на наших бійців. І позитив ще полягає в тому, що нові населені пункти беруться, але вже підтверджуються відео і фотодоказами безпосередньо в соцмережах від самих безпосередніх учасників цього процесу з української сторони.